Нужно усилить контроль, нужно усилить надзор, нужно иметь рычаги воздействия, нужно на самом деле чаще отчитываться, максимально притянуть отчетность кредитных союзов, упорядочить ее, чтобы она была подобной отчетам, которые подают банки наши. Нужно на самом деле внедрить саморегулирование на рынке, саморегулирование прежде всего как самоконтроль, дополнительный контроль на рынке со стороны ассоциаций, профильных ассоциаций, которые занимаются непосредственно на этом рынке, работают с этими участниками. В то же время было сказано о том, что системы гарантирования вкладов должны быть обязательно для тех кредитных союзов, которые работают с депозитами. И должны они быть прежде всего созданы при ассоциациях, которые бы получили статус СРО, опять-таки имея, выполнив определенные требования, которые к ним выставляются. В то же время сказали о том, что возможность при желании кредитных союзов превратиться, реформироваться в кооперативный банк тоже должна быть сохранена, потому как если кредитный союз вырос и он хочет работать на самом деле на более высоком уровне, на более широком членстве, с более широким перечнем финансовых инструментов, то он мог бы стать при выполнении, опять-таки, отдельных требований и условий кооперативным банком. Ну и такой еще очень сложный вопрос, который на самом деле требует, я так думаю, еще много вопросов и много ответов возникнет, даст Бог, это инвентаризация рынка путем его перелицензирования. Процесс безумно сложный, безумно непонятный. Знаете, как любая реформа, она всегда неожидаема, она всегда сложна, она всегда нежелаема, но в то же время вот много вопросов есть, которые пока еще непонятны, и мы будем просить как-то проработать, разъяснить, объяснить. Тем не менее, в целом, на самом деле нам более чем ясно, все то, что мы могли донести, мы на самом деле донесли государственным органам, и спасибо, нас услышали. А теперь в ближайшие месяцы это очень тесная работа над проектом изменений к существующему закону о кредитных союзах с последующим его уже рассмотрением, согласованием, принятием, ну а с нашей стороны уже выполнением. Потому что, если я вот акцентировала внимание на инвентаризации путем перелицензирования, с одной стороны, это очень сложный процесс, с другой стороны, на самом деле почистить рынок от псевдоструктур каким-то образом надо. Вопрос каким?
До дві тисячі восьмого року кредитні спілки України щорічно видавали до одного мільйона кредитів, це кількість, я повторюю, не сума.
Тобто, коли говорять, чи потрібні взагалі кредитні спілки, то я згідний з тим, що говорила Вікторія, на сьогодні, особливо в сільських районах, кредитна спілка – це те, без чого вже не може те ж населення сільських районів просто завтра розвиватись, вирішувати соціальні питання і так далі, і так далі, і так далі. Значить, е, сьогодні е, говорилось вже про позицію Національного банку. Я собі постійно задаю питання, е, логіку е, ходу дій. Ну, по-перше, якщо взяти е, оцінки, е, період кризи збанкрутувало порядка п'ятдесяти кредитних спілок, вісімсот з чимось. Якщо взяти кількість банкрутілих банків по кількості всіх банків, то відсоток буде більше збанкрутілих банків, ніж відсоток кредитних спілок. Це перше. Друге, сьогодні говориться про проблему з депозитами. Серед п'ятдесяти кредитних спілок більше десятка кредитних спілок збанкрутілих, які не працювали з депозитами. Вони працювали тільки з паями і були досить великими, і такі теж є. Тому о, питання звинуватити проблеми спілок, що це проблема з депозитами, теж нонсенс, не має логіки. Третє питання. Питання кооперативних банків. Право створювати в Україні кооперативні банки було надано законом про банки і банківську діяльність більше ніж п'ятнадцять років назад. Я знову задаю собі питання. За ці п'ятнадцять років сьогодні в Україні не створено жодного кооперативного банку. Факт, факт. Це значить, щось в консерваторії не так, мається на увазі сам закон і самі принципи функціонування кооперативного банку, яке закладено в нині діючий закон, не дозволяє їх створювати, не робить їх економічно виправданими.
Щодо відсоткових ставок. В кредитних спілках в зв'язку з певними обмеженнями законодавства, які зараз існують, кошти не дуже дешеві. Але, в принципі, ті люди, які з ними співпрацюють, вони звикли до того, що це є короткострокове ефективне кредитування на поповнення оборотних активів. Тобто кредит на те, щоб побудувати якесь велике, наприклад, приміщення для утримання корів, тобто інвестиції, які окуповуються за п'ять-сім років, це, на жаль, не до кредитних спілок, бо їх кошти занадто дорогі. Але коли мова йде про кредитування на рік-півтора або менше, або, наприклад, на виробничий сезон сільгоспвиробника, то це є дуже ефективним. Та, як сказала пані Вікторія, дійсно, переплата кредитним спілкам є десь двадцять відсотків. Тобто, коли ви берете суму коштів, то те, що ви повертаєте, десь на двадцять відсотків вище. Але це двадцять відсотків річних. Якщо людині треба навесні купити солярку, і вона восени вже поверне цей кредит, бо вона збере урожай, то фактично рахуйте, що ці кошти – це десять відсотків річних, а якщо вона ще придбала ту солярку вчасно, то вона придбала її за меншими коштами, то фактично за меншою ціною, то ця ціна, гра тільки на цій ціні, вона окуповує цей кредит.
М- Можна ще додати?
Загальна сума, значить, я закінчу. Значить, загальна сума, в минулому році ми рахували, що на нашими членами наших робочих груп з агрокредитування було видано близько десяти тисяч кредитів і на загальна сума близько сімдесяти мільйонів гривень. Я хочу єдине, що зауважити, що це десять тисяч людей, які ніде інше не могли б взяти ці кошти.